Лучше пошли по дорожке.
Угу. Ну, мы уже с ней уже в контакт. Всіх вітаю в новому тижні. Як бачите, влог починається під звуки сирени. Ну, так вийшло. Ми приїхали тільки до парку, я натиснула камеру і почала вити сирена. Ми приїхали в справжній оазис в центрі Харкова, Саржин Яр, і вирішили трішки тут прогулятися. Зараз неділя і дуже багато людей. Тому трішки вам покажу Саржиного Яру.
Як ви бачите, в Саржиному Яру ви можете ловити риби. На території Саржин Фіш ставочок, де ви можете виловлювати рибу, і це не безкоштовно. Риболовля, якщо ви берете оснастку, вартує тридцять п'ять гривень. Форель жива вага буде триста гривень за кілограм. До того ж, вам потрібно буде заплатити заставу, яка коштує п'ятсот гривень, а по завершенні вам її повернуть. Можна попросити, щоб вам попатрали рибу, що класно. І якщо ви втратите якісь оснастки, тобто відро чи поламаєте вудку, може, вам потрібно це все буде сплатити, там також є ціни. Окрім того, є правила риболовлі на території Саржиного Яру, а також можна прикупити червону ікру і в асортименті заморожені напівфабрикати. Як на мене, Саржин Яр – це одне з найулюбленіших місць для відпочинку харків'ян і гостей міста, особливо в спеку. Тут справжній оазис, коли доволі-доволі спекотно в місті. Це мальовнича балка, вона розташована в долині річки Саржелівка, яка простягається між районами Шатилівка та Павлове Поле. Сьогодні Саржин Яр є частиною великої парково-рекреаційної зони, що поєднує природу, історію та сучасну інфраструктуру.
Мені здається, ніж вчора. Да. Отакі подібні лежанки були в Німеччині, але вони були не дерев'яні, а бетонні. На вулиці таке тепло. Навіть я вже вилізла з кросівок і перейшла в босоніжки. Хоча, чесно кажучи, в минулому році я майже не ходила в босоніжках, бо в Німеччині це квест одягнути босоніжки. Дуже гарно. Справжній оазис, і можна просто порелаксувати і насолоджуватися красою. Бачите, тут ось якась ще реконструкція йде, щось відновлюють. А, тут були тенісні столи, здається, їх туди перенесли.
Де скільки помічників?
Прогулявшись даним оазисом, ми вирішили, що краще ми все ж таки поїдемо в наш улюблений сад Шевченка.
Це я буду накачаю собі руки. Стабілізація, чи як воно там називається? Статика.
І по традиції зазирнули в Кулінічі, щоб взяти кави. Цей раз Рома взяв какао подвійне, а я каву чорну без молока та цукру.
Коли кажуть, що в Харкові нема людей, я вам зараз покажу інше. Тому менше слухайте когось, а дивіться і аналізуйте інформацію. Друзі, трішки погуляли в Саржиному Яру, але чомусь було не дуже комфортно. Мені здавалось раніше там набагато комфортніше. І переїхали зараз знову до саду Шевченка. Трішки тут хочемо погуляти. І знову тривога. Мені здається, весь вечір сьогодні виє тривога. Скільки ми гуляємо, стільки виє тривога. Ой, здається, Ігор дзвонить. Телефон дзвонить. Ну да. Тому ось так. Йдемо, трішки ще прогуля... гуляємо, бачите, дивимося, щоб було безпечніше. Люди все рівно гуляють і, мені здається, життя триває.
Пип-пип. Что у тебя появился? Синяки? Чего?
Вітаю, друзі! Сьогодні у нас уже понеділок, і ми були тільки що з Ромою в лікарні для корекції його лікування. І заїхали, дізналася там, що для того, щоб лягти йому в лікарню, йому треба лягати буде в лікарню. Е, планово через півроку він чекав запис до невропатолога в неврологію. І я бачу, е, виходить, ще невідомо, чи він його покладуть, але не про це. Зараз ми приїхали в супермаркет Рост, нам треба дещо з продуктів купити, бо Рома зараз знову на чотири дні в нічні зміни. Ну і щоб вже були готові продукти, бо все ж таки робота і все таки питаннячка. Я хотів вас взя... я хочу вас взяти з собою, показати реальні ціни на продукти. Йдемо. На алкоголь не підемо. Всі. Давай. Давай яйця візьмемо.
Что это?
Да, бери, наверное, дві штуки зразу.
Тебе нормально.
Ми таке не їмо, але ціни вам покажу. Різні соуси, величезна купа на будь-який смак. До речі, подібні соуси були в Німеччині для салатів. Морозиво, молочка, кошик з бюджетними продуктами. Бачите, мигає світло. Мигає, диви, як світло мигає. Я не розумію, чому.
Так камера передає.
Ви знаєте?
Можна буде взяти.
Будеш? Давай я зараз тут зніму і подивимось. Добре?
Ті холодильника знімати неможливо, невдобно, незручно дівчатам, хлопці. Вибір солодощів набагато більше, ніж в Німеччині, можу сказати. Ну і ціни ви самі бачите. Не бачу сенсу озвучувати їх. Можна по акціям купити різні.
Окей,
М? Будеш таке? Ні, не буду. Готова їжа. Різні соуси, до речі. Сальце, хто полюбляє. Картопелька, морковка. дев'яносто дев'ять, дівчата і хлопці.
шістдесят гривень, сорок гривень і сорок гривень.
Угу. Да, зелень, вони.
Петрушка, укріп, кріп, кріп.
Кріп, кріп.
<laughs>
Угу. Не укріп, укроп по-русски.
Що там?
Так. І фрукти давайте глянемо. Тут яблука, бачите, вісімдесят, сімдесят вісім. Вибір великий яблук. Груша сто сорок дев'ять, гранати триста тридцять чотири, арбуз, кавун, хто хоче, може купити шістдесят сім, але він зелений, як на мене. Виноград, лимони, апельсини. Романа улюблена булка.
Що, Ігорю, будемо брати?
Треба ще з того ж зараз, зараз гляну. Ось давай з ізюмом, може, таку не хочете вам?
Ні.
Ні?
Давай это.
Яку?
Чеснока.
О, обов'язково треба, бо він буде просити. З дорожнім. Але вона така маленька якась зараз. Сінабони. Ватрушечки. Батончик сирний. Ігор теж полюбляє. Є? Не... А чим вони відрізняються? О, давай ту і ту візьмемо.
Ну, є отака пампушка.
Давай, давай таку візьмемо і ось таку попробуємо. Ну, і ось цю.
Давай, так.
Нам хватить?
Так.
Бо ви зараз з Ігорем раз і два. Хочеш ще візьму?
Це вагова, да.
Це за сто грам, да, я знаю, але її треба зважити. двадцять шість тринадцять.
А цю треба?
Е, цю теж важать, бачиш?
Чи що?
Але там ціна за, за оту булку. Це власна випічка магазину. Мабуть, візьму якраз зараз в акції батончик. Можна половинку, кому треба взяти. Хот-доги дорожні в акції. Ну, тобто можна, якщо захотіти, взяти по акціям, наприклад, лавашика. п'ять штук. А, це піта. Ні, піта в мене хлопці не хочуть їсти. Зараз почекай. Ну, і ось макаронні вироби, їх дуже багато тут. Різної фірми. Можна взяти.
Ну от, стандартний.
Да, ми завжди ці беремо. Можна ось ці. Давай ці спробуємо новенькі якісь ось італійські.
А я такі брав.
Тобі не сподобалось?
Я в А Т Б брав.
Тобто таких не було в тебе, я не бачила.
Ну там наподобие.
Мабуть, інші. Ще якісь зараз, дай, ну я...
А ціна така?
сорок сім. Та вони в А Т Б, ні, тридцять дев'ять в А Т Б, кстати.
Ну, значить, в А Т Б і возьму.
О, давай лапасту візьмемо. Ми мармішельку.
Бо думаю, тільки вермішельки осталось. Правда. Ось якась павутинка, бачите, нова. А, це кукурудзяна,
Угу, бачу.
рисова, локшина різна. І там щас я хочу ще вам одну знімати не буду, ми таке взагалі не їмо. Ну, то це не приправи, це каші.
А що?
Це оці одноразові каші, як їх там називають, приправи далі ось.
Так. А.
Ну, на спецій багато, думаю, є. Ось, бачите, вибір.
Ну да.
Величезний вибір спецій, ну, на будь-який смак.
Дуже багато.
І ось така ціна, така куркума, льон.
сто гривень, п'ятдесят одна гривна, сімдесят чотири гривні, сорок дев'ять.
Ну, ось приправи до курки можна за дев'ятнадцять вісімдесят знайти навіть. До супа харчо двадцять три, до картоплі дев'ятнадцять.
Ну що, ходімо далі, глянемо.
Угу. Пластівці, кому цікаво. А?
З тобою останній раз були до війни.
Да, до повномасштабного вторгнення, дійсно. Дійсно, ми дуже давно тут помінялось багато всього. Ось ви можете побачити. Булгур, жасмін, басматі, гречка. Давно сюди не їздила взагалі. Це ми просто були поряд, та я вирішила заїхати, а так.
Там сіль, сахар. Чи цукор.
Цукор. Цукор, цукор. Сіль така різноманітна, така ось сіль.
тридцять три.
тридцять два. А в посаді я вчора за двадцять дев'ять купила. До речі.
Ну, да.
Ну, ось так.
Ну що,